Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Борис Вовк, Чиї квіти найгарніші. Скорочене закріплення вміння писати великі літери з прогнутим плавним елементом Л, А, М, Я. Так, на, на поданих картках у нас з вами зашифровано слово. Давайте його прочитаємо. К, В, І, Т, И. І вийшло у нас яке слово? Квіти. Квіти є справжньою окрасою землі. Чи можете ви уявити природу без квітів? Так, а яка є у вас найулюбленіша квітка? Добре. Якщо вам подобається кульбабка, будь ласка, перемалюйте першу схемку та напишіть кульбаба. Якщо вам подобаються тюльпанчики, це і те у нас весняні квітки, напишіть, будь ласка, тюльпани і передрукуйте схему або першу, або другу. Малюнку ним потрібно, але якщо у вас є бажання, можете теж перемалювати. Так, йдемо з вами далі. Зараз я вам буду зачитувати загадку. Вам потрібно знайти підказку на нашому малюнку. Квітка блакитна, як очі дитини, що їй метелиця, що хуртовини. Вітру снігів не боїться вона, знає уже на порозі весна. Це у нас пролісок. Росте в житі і пшениці, а для неї їжі не годиться. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна. Теж синенька, це у нас волошки. Я не весняна квіточка рання. Ні, я весіння квітка остання. Схожі з дубовими маю листки, дуже красиві мої пелюстки. Це у нас хризантемка, ось вона така гарна. У лісочку ми зростаємо, дзвіном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Величезні ці квітки нагадують тарілки, різний колір одежини у прекрасної жоржини. Горів в траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потух, перетворився на пух. Це у нас кульбабка. Молодці. Тепер я вам читаю якесь речення, а ви повинні вгадати. У нас є кульбаби, тюльпани, братки, це у нас анютині глазки так називаються, конвалі, барвінок і нарциси. Наче сонечка жовті, променисті, кульбабки. А я граю на дзвінкій сурмі. Це у нас нарцис. Ми глянули на світ і здивувалися, що в ньому стільки весни, тому ми як здивовані очі.
Братки. Ми як червоні чаші, і в кожній бджола або джміль. Тюльпанчики. А я цвіту блакитними вітрячками. Це в нас барвіночок. А я цвіту білими перлами. Це в нас конвалія. Молодці. Давайте прочитаємо, які ж у нас квіти. Гарні, гарніші, найгарніші. Тепер красиві, красивіші, найкрасивіші. Чудово. Так, тепер давайте будемо з'єднувати. Зацвіли, і тут у нас струмки, квіти, поле, кольори, травиця. Зацвіли у нас квіти, зблякли, тобто стали не такими яскравими. Струмки, поле, кольори, травиця. Кольори, зазеленіла, струмки, поле, травиця, травиця, заквітчало, струмки, поле, поле і задзюрчали струмки. Чудово. Подивіться, будь ласка, що в нас тут з вами представлено. Це різні пори року. Так, зараз я вам читаю теж загадку, і ви відгадуєте, яка це пора року. Дівчине волосся, як пшеничне колосся, у вінку квіти пишні, рясно вплетені вишні. Це у нас літо. Це дівча зелене косе, біле личко миє в росах, укриває землю цвітом, жде побачення із літом. Це в нас весна. Гуляє по землі вона, оця красуня чарівна, слід білий по собі лишає, як ту красуню називають. Зима. Коси золоті в дівчини і намисто з горобини. Гарна дівчина й красива, тільки шкода, що плаксива. Це в нас осінь. Будь ласка, розгорніть свої букварики на сторінці шістдесят другій. Зараз ми з вами будемо читати текст, який має назву «Чиї квіти найгарніші». Ви можете читати, якщо вам зручно, з букварика або з екранчику. Так, якщо з екранчику, зупиняєтеся на кожному слайді. Так, зупинилися і прочитали. Так, тепер прослухайте. Одного разу засперечалися пори року, чиї квіти найгарніші. Тупнула чобітком весна, і де сніг лежав, струмки задзюрчали. Зазеленіла травиця, земля вкрилася пролісками, квітами мати мачухи, анемонами, нарцисами. Мої квіти найкращі, мовила весна. Ні, заперечило літо, твої квіти, весно, гарні, а мої гарніші.
Так, далі. Теж спочатку самостійно прочитали. Прочитали? Добре, тепер. Змахнула літо сонячним капелюшком, і зраз заквічало ліс і поле. Зітхне вітер, і дзвоники співають. Із духмяної конюшини збирає солодкий сік джміль. Різнобарв'я квітнуть доли, гаї, луки. Тут побачиш волошку, материнку, іван-чай. Ніжно визирають із трави зірочки гвоздики. Щедрі барви літа. Так, отже, виберіть зображення тих квітів, про які згадувалося в першій частинці, там, де була весна. Так, проліски були? Були. Мати-мачухи були? Були. Нарциси були? Були. Анемони теж були. Отже, все було. Далі. Тепер, а, до кого джміл, з якої квітки збирав солодкий сік джміль? Так, із конюшини. Розглянемо з вами зображення. Так, і подумаємо, дзвоники були? Були дзвоники. Так, конюшина була? Була. Волошка була, материнка була, іван-чай був, гвоздика була, а петунія і ромашка не говорилося. Отже, петунії і ромашки не було в нашому тексті. Продовжимо з вами читати. Спочатку зупиняємо. Збрякли, тобто стали не такі яскраві. Потьмяніли. Прочитали. Тепер прослухайте. Аж холодом від заздрощів війнула осінь, і зблякли килими літа, мої квіти найгірші, так сказала осінь, і повела багряним, тобто таким червоним рукавом. Зацвів у лісі верес, у садах запалали жоржини, вкрилися сотнями квіточок різнобарвні хризантеми. Так, отже, у нас осінні такі квіточки, які не зга... У нас є гладіолуси, жоржини, хризантеми, айстри. Про що не згадувалося? Про гладіолуси не згадувалося і айстри, а хризантемки, жоржини говорилося. А верес – це ось такий кущ. Він росте на скелистих пагорбах, у, гора, у горах і на рівнинах, у соснових лісах і на торфяних болотах. У народі кажуть, верес звичайний, рослина незвична. Зацвітає верес у серпні і продовжує цвіти аж до жовтня. Відтінки вересових квітів бувають від ніжно-білого до пурпурово-фіолетового. І саме на честь цього цвітіння названо перший місяць осені вересень.
Так, тепер закінчуємо твір і наступна пора року, яка у нас? Зима. Правильно, читаємо. Спочатку самостійно. Так, а що ж зима? Засипала снігом і ліс, і луки, і поле. Білим мережем дороги, дахи вкрила. Мій сад зимовий, мої квіти в ньому найкращі, каже зима. А чи є у когось із вас іще такі квіти, які я малюю на вікнах? Кришталеві, блискучі, чарівні. Ні, мої квіти найкращі. Отак і досі сперечаються пори року, у кого квіти гарніші. А ти як гадаєш? Отже, які ж у нас зимові квіти? Це сніжинки, морозні візерунки, іній та крижані квіти. Так, отже, як ви гадаєте, які квіти найгарніші? На мою думку, кожна пора року гарна своїми квіточками. Так, сьогодні я хочу вам розказати про художницю, яка любила малювати квіти. Це Катерина Білокур, художниця села Богданівка на Київщині. На полотнах народної майстрині чарівне розмаїття квітів, якого в природі насправді не існує. Це казкове плетиво маків, півоній, красоль, чорнобривців, навічно зберігає нев'янучу красу та багатство української природи, щедру родючість її землі. І бачимо городні квіти, букет квітів в різних видах. Так, і залишилося нам з вами передрукувати віршик «Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі, малі, ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі». Так, і ще раз передруковуйте цей віршик, читайте сторінку шістдесят два шістдесят три і показуйте, як ви працювали на сьогоднішньому уроці. Я вам дякую за урок, ви в мене розумники. До побачення вам, гарного дня!